Привіт, таке питання. Дівчата, які прошарені по життю, не туплять та амбітні, комунікабельні, соціально активні, ініціативні, нормально заробляють. Оце дівчата, да? Одним словом, яскраві. Який шанс, що такий типаж придатний по твоїй філософії? Ну, давай так. Ті якості, які ти е, ну, все ж таки пере, перерахував, це круті якості. Прошарені по життю. Придатні? Придатні. Не туплять та амбітні. Придатні? Придатні. Комунікабельні. Ну, вона може спілкуватися з людьми. Я ж не знаю, що ти вкладаєш в це слово, але я вважаю, що придатні. Соціально активні. Також чогось шук... Знову ж таки, що значить соціально активні? Я впевнений, що різні люди вкладають в це різні речі. Ініціативні, нормально заробляють, одним словом, яскраві. Який шанс, що такий типаж придатний по твоїй філософії? Ну, так як ти перерахував, мені здається, придатні по моїй філософії. Бо з моїх спостережень та досвіду, якщо дівчина має активну життєву позицію, плюс лідерство, плюс соцуспіх, то вона блядовита. Як вам такий висновок? Активна життєва позиція, лідерство і соцуспіх, то вона блядовита. Ну, я з тобою не погоджуюсь. Знову ж таки, що там за лідерство, що там за соцуспіх, активна життєва позиція. Як мені здається, у людини повинна бути активна життєва позиція? Повинна. Лідерство, ну там називаємо це харизмою, нехай буде так. Плюс якийсь успіх в житті. Обов'язково вона повинна бути блядовита? Ну, я не згоден. Я не згоден.